Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, як проводиться підбір кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом?
Е, Значить, е, відповідно до нашого законодавства України, е, Закону України про військовий обов'язок і військову службу, є стаття дев'ятнадцята та стаття двадцята. Е, Є певні критерії, відповідно яким е, має відповідати кандидат, який виявив прохо- е, б- бажання проходити військову службу за контрактом в Збройних силах. Е, е, Але тут, е, я думаю, ліпше сказати, є, які є критерії, відповідно яких людина не може бути призвана на військову службу за контрактом. Хочу наголосити на тому, що особа має обов'язково пройти професійно-психологічний відбір, е, має бути придатною за станом здоров'я, е, а також е, має е, мати відповідний ступінь освіти, якби для того, щоб ми його могли розглядати як кандидат на військову службу за контрактом.
Скажіть, будь ласка, чи можна е, укласти контракт зі Збройними силами України е, відразу, наприклад, коли е, призвався на військову службу громадянин?
Ви маєте на увазі на строкову військову службу?
Да, да, на строкову службу.
Е, так, е, дивіться, якщо особа е, призвалася на строкову військову службу, е, після того, як вона пройшла навчальний центр і здобула первинну підготовку військову, е, це біля трьох місяців, то це, ця особа може розглядатися як е, кандидат, е, який може заключити контракт зі Збройними силами України.
Угу. Угу.
Таким чином, будучи в навчальному центрі, е, цей кандидат е, надає рапорт до свого командира, е, після чого цей рапорт розглядається і вже надаються всі умови для того, щоб особа підписала контракт і далі, надалі проходила військову службу саме за контрактом, е, маючи грошове забезпечення та пільги, якими користуються військовослужбовці під час дії контракту.
Які перспективи мають громадяни, які виявили бажання підписати контракт з Збройними силами України?
Е, Ну, на сьогоднішній день е, законодавство е, на боці, ну, стоїть повністю на боці військовослужбовців та надає їм багато пільг, гарантій, якими вони можуть користуватися. Е, По-перше, це е, грошове забезпечення, яке на сьогоднішній день е, конкурує е, на ринку праці. І на сьогоднішній день воно складає для військовослужбовця первинної е, першого року служби е, солдата біля десяти тисяч триста гривень. Е, Також е, вона може бути збільшена після того, як особа буде е, проходити військову службу, в неї будуть збільшуватися е, вислуга років, посада м- може змінюватися. Також особа може під час контракту проходити е, підготовку в навчальних центрах, якби за це теж виплачуються компенсації, якби надбавки, і особа може преміюватися, і ця за- е, заробітна плата може збільшуватись.
Е, Також, якщо військовослужбовець е, приймає участь в проведенні е, операції Об'єднаних сил і знаходиться на, перш, е, ну, на певних лініях розмежування, е, за це вона також отримує збільшену заробітну плату та винагороду. Тобто на е, першій лінії, якщо особа знаходиться до десяти тисяч триста, вона ще отримує сімнадцять тисяч гривень доплати. Е, Якщо це друга лінія, це буде шість з половиною тисяч гривень. Е, Тобто ми можемо розуміти, що якби вон- е, його заробітна плата буде збільшуватися ма- майже втричі.
Угу.
Е, Також е, ну, є багато доплат за бойові е, дії і так далі. Е, Також е, законодавством України передбачено е, збереження місця роботи е, за особу, яка призивається на військову службу за контрактом. Тобто, якщо е, особа до цього е, офіційно працювала і вона виявила бажання призватися, е, він призивається, надає своєму, е, на своє місце праці е, витяг з наказу про те, що він вже є військовослужбовець, і за ним зберігається, по-перше, місце е, і заробітня плата.
А заробітня плата?
Середня заробітня плата йому виплачується щомісяця.
Угу.
Тобто це, є- що, е, це стосується і що е, пенсій, якщо це пенсіонер, також і діючих е, працівників.
Угу. Угу.
Е, Також е, вони забезпечуються безкоштовно речовим майном, обідами, якщо, ну, понятно, якщо це на П П Д, то вони- ці особи можуть харчуватися безкоштовно. А якщо військова частина знаходиться на виїзді, то, зрозуміло, у них є також польові кухні і так далі, і вони забезпечуються сухпаями, і як- якби це все відшкодовує держава.
Угу. Угу.
Безкоштовне медичне лікування е, щодо військовослужбовців, так, також члени сім'ї, його сім'ї можуть користуватися п'ятдесятивідсотковими з- знижками е, на е, лікування. Також це пільгове санаторно-курортне лікування для військовослужбовців, також для сім'ї.
І для сім'ї також, так?
Е, Також, якщо у військовослужбовця є діти, які ви, ви, вирішили в- е, вступити до е, ну, навчальних закладів, е, то вони також мають е, взагалі, взагалі навчальних закладів, так, е, то вони також мають е, пільги на е, вступ до цих закладів.
Навчання? Військових чи взагалі? Угу. До вишів, так?
Е, Також е, у військовослужбовця є можливість е, повищити свій рівень освіти, тобто вони можуть виявити бажання і вступити до вищих військових навчальних закладів. І, наприклад, вже там солдата, сержанта вони можуть перерости в офіцера і далі продовжувати свою кар'єру в с- в складі офіцерському.
Угу.
Е, Також е, е, є багато там можливостей вивчати іноземні мови безкоштовно, вивчатися на водіїв, е, тобто є багато е, передбачених законом можливостей, які е, військовослужбовець може здійснювати під час проходження своєї служби. Всі військовослужбовці, е, які проходять службу, вони е, мають право е, на е, відшкодування за піднайом житла. Тобто на сьогоднішній день це велика, ну, будемо так казати, проблема в тому, що, е, наприклад, у нас е, на, на, на нашій території є деякі військові частини, але якщо особа виявила бажання проходити е, військову службу також в Миколаєві, там, в Одесі і так далі, то, зрозуміло, вона може бути не забезпечена житлом.
Угу. Угу. Угу.
А якщо це сім-, в нього є сім'я, то в гуртожитку жити не дуже комфортно.
Сім'я.
Та таким чином особа може знімати м, житло, квартиру, будинок, е, правильно оформлювати всі документи, і Міністерство оборони їм відшкодовує не в повному обсязі, але є процент, ну, процент, і якби вже, ну, все одно якби легше так для сім'ї це.
Їм це відшкодовується, да? Для сім'ї легше, так? Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, які спеціальності на даний час потребують військові частини?
Е, Ну, на сьогоднішній день е, можу сказати, що е, нагальне питання стоїть в тому, що е, є, можна так сказати, є вузькі спеціальності, а є широкого профілю спеціальності. І, наприклад, такі спеціальності, як ті ж самі повара, е, діловоди, е, це будемо так казати більш за жінок.
Угу.
Тобто, як от е, у нас на сьогоднішній день і наші військові частини потребують таких спеціальностей, які дислокуються в нашому місті.
Угу.
От, також е, це і ті ж самі водії. Е, от ми коли комплектували е, ремонтно-відновлювальний полк, який також дислокується в нашому місті, е, якби м, потрібні були і ті ж зварювальники, і електрики, і акумуляторщики, і водії, так ск- е, знову скажу.
Угу.
Е, Тому ми якби м, е, тісно співпрацювали з нашим центром зайнятості, який е, готує такі спеціальності і надавав нам можливість зустрічатися з людьми е, і як же їх агітувати і розповідати, що таке військова служба взагалі і так далі. А, ну, також можна сказати, що е, від нас е, недалеко місто Одеса, і де є ві- військово-морські сили. Також там е, вони нам надають е, запити на те, щоб ми їм відібрали тих самих матросів. Е, і якби вони навіть надають можливість е, молодим хлопцям навчатися і направляють навчальні центри, і вже там е, хлопці отримують ці, ці спеціальності.
Угу.
Е, Якби є багато військових, так скажемо, спеціальностей, якою особа може заволодіти тільки будучи в навчальному центрі.
Угу.
Тобто у нас є е, зв'язківці, які також готуються в місті Полтава. Якщо особа закінчила наш е, професійний ліцей на електрика, так, там, е, вона також може бути змі- сміжною, ну, ця спеціальність може бути сміжною зв'язком, і е, особу можуть просто перенавчити на протязі місяця, і вона вже може бути так, таким же радіотелефоністом, телеграфістом і так далі.
Угу.
Тобто спеціальності е, Як вам сказати, вони можуть бути набуті під час проходження тої ж служби, але або якщо особа ще не служила, це є призовник, наприклад, і ви- він виявив бажання проходити військову службу за контрактом, е, то ми його готуємо, направляємо в навчальний центр.
Угу.
Навчальний центр вже його підготовлює як спеціаліста за е, певною спеціальністю, і вже ця особа прибуває до військової частини як спеціаліст.